Північна Салтівка. Школа так частково порушена, але бачите, чистять дорожки. Діти не вчаться, але робітники працюють, чистять. 1 січня волею судьби приїхав на Північну Салтівку. Я трошки вам її покажу. Ось там будинок, бачите, як відновлюється, покрашений. Кран стоїть. Де вже відновлені будинки, люди живуть, а де ще. Бачите, і автівки є, але є і будинки, які, на жаль, не відновлені. Хто приїхав, вікна поставляли, хто якщо живі, то усі приїдуть. А якщо, бачите, тут така домівка порушена, не дай Боже. Що тут було у 22-му році, то усім відомо, що таке Північна Салтівка. На жаль, на жаль, усім відомо. Страшно. Страшно. На новорічні свята таке бачити, але що маємо, то маємо. Тут від цього нікуди не втекти. І пам'ятаємо. А тут жили люди, раділи святам. Також після 22-го року, після Нового року у лютому. І вже майже 4 роки. На жаль, на жаль, на жаль. Що тут скажеш? Не дай Боже. Ладно, все відновляться, були б люди живі. Сподіваємось, все. Якось мені моторошно. Все, усім мирного, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ой, ладно, пока, мої.